Все, ми, слава Богу, приїхали вже в Коцюбинське. Моє друге рідне селище мені стало. Після того, як <clears throat> Даніш став селищним головою, я бачу, що люди працюють, що все воно намагаються щось зробити. І я теж намагаюся щось чимось допомогти. Парки роблять, дороги роблять, все роблять. ЖЕК працює, комунальник працює. Знаємо хлопців, знаю всіх хлопців звідти. Багато з ким були тут під час бойових дій. Теж їздили, там намагались воду дати людям, світло дати людям, газ дати людям. Та все ж було. Воно три роки назад. Багато хто вже позабував, як це. Але я вважаю, що зря. Дарма. Тому що багато понаїхало таких, які втекли звідси. А зараз вони всі поприїжджали і розказують, що як то не, не було світла, що вода їм не тоді приходить, те не тоді приходить. Люди. Ви швидко забуваєте все. Це дуже-дуже погано. Давайте пам'ятати, що у нас іде війна. Це не, ну, це ж все не цирк, розумієте? Хтось працює, хтось намагається допомагати, працювати, щоб воно все відроджувалося. А хтось як крав, так і краде. Причому зараз навіть буває в більших масштабах. Дуже страшно. Я зовсім не розумію, як можна красти на, в армії, в, ну, в армії, да. Це таке саме, що ти собі найняв, для що ти там, підприємство, фірма, ще щось, будинок. Це таке саме, як ти собі найняв охорону і крадеш у неї гроші. Даже не гроші, там крадеш у неї газові балончики з автоматом. Ну це ж бред. Як цього можна не розуміти, я зовсім не, не, не відстрелюю.
Фух, тиждень такий був тяжкий. Ну як тяжкий? Слава Богу, що такий тиждень. Робота є, хлопці працюють. Я мотаюсь, як зазвичай, спілкуюсь. Тому, дасть Бог, буде все добре. Треба виїжджати, працювати. На мій, моїй вулиці в Коцюбинському недавно трошки починили асфальт. Селищний голова обіцяв, що весною зроблять. Весною зробили. Ще навіть весна не прийшла толком, а вже зробили. Тому нормальний мужик, нормально ладимо, нормальна команда в нього. Команда людей, які працюють, які, яким треба, ось дивіться зараз. Пів вулиці зробили. Ось бачите? Тут були ями такі в коліно. Зараз дивіться, оп, оп. Їдемо. Акуратненько. Фух. Як ваші справи? Хто чим займається? Які в кого плани? Хто щось корисне робить? Розкажіть, напишіть. Будемо спілкуватись, будемо працювати. Будемо разом наближати перемогу. Раком ніхто не стане не перед ким. Переговори, якщо вони будуть, мають бути на рівних умовах. Розумієте? Я приїхав вже додому. Тихенько. Мій друг машин понакупляв. Ча-ча. Проспала що? Ну иди сюда. Ага, сейчас. Все, я на зв'язку. Пишіть, дзвоніть. Кому яка може допомога треба. Підписуйтесь, допомагайте, підтримуйте.